Коротеньке відео про головний недолік цього пилососа. Оцей пилосос GAS 12-25 заявлений як для сухого, так і для вологого прибирання. Але для вологого прибирання він зовсім не годиться. Пояснюю чому. Для вологого прибирання потрібно його модифікувати, а саме зняти HEPA-фільтр і зняти ось цей мішочок. Оцей мішочок потрібно зняти, оставити лише контейнер. Але цей мішочок, він має певну товщину. Оця пластмаса має певну товщину, вона сідає на ось цей буртик, має свою посадку. От вона сідає. Крім того, вона має товщину ось тут, в боках. От вона має тут товщину. Цим бортиком воно впирається ось в цей бортик, впирається ось в цей бортик. І коли ви ставите верхню частину, тоді тут йде уплотнительна резинка і тут йде оця частина. З одної сторони і з другої сторони. Вони ці стають от сюди, впираються і не дають контейнеру, який дуже м'який, не дають зігнутися, тому що вакуум стягує пластмасу, стягує і не дає зігнутися. І от основний недолік, якби зовсім, зовсім цікаво, про що думав виробник. По інструкції потрібно оце все зняти. Це потрібно відкрутити, але в даному випадку я для експеримента не показую, не відкручую. Ставимо це все діло назад, без цієї штучки. І от тут починаються самі цікаві моменти. По-перше, дивіться, він вже не сідає. Він вже не сідає, в нього вже посадки немає. Дивіться, з якими люфтами, він вже не сідає. Далі. Застібки. Все, застібка не працює. Вона в повітрі. А чого в повітрі? Тому що не вистачає оцих 2 міліметрів. Застібка просіла, все. От я б навіть поставив застібки. Дивимося. Дивіться. Так ногою. Фу, дивіться.
Нема посадки. Тут повністю йде підсос повітря. Повністю. Тобто, якщо пилосос тягне 100% з цією штукою, то отак він вже звідси тягне повітря, і тяга на шланзі вже десь 50% лише залишається. Далі, дивіться, беру я його за ручку. Дивіться, як він гуляє. Включу відео, включу підсвітку. Дивіться. Дивіться, яка щілина. Дивіться. Дальше. Включаю. Включаю. Хопа. Хопа. А чого так відбувається? А тому що, видно чи не видно, цей контейнер нижній, який раніше впирався от сюди, мав упор, він тепер не впирається, бо йому туди далеко аж до отих отлівчиків, які на верхній частині. І ящик, просто нижній контейнер, він вминається, від вакуума вминається. Все. От ти пилососиш ним, от ти о. Він не тримається ні на чому. Ні на чому не тримається. І питання до виробника. Чи ви не могли, будьте ласкаві, оцю пластмаску без мішка, без цього мішка, просто положити в комплект ще одну оцю пластмаску, щоб можна було поставити мішок при необхідності для сухого прибирання, поставити цей мішок. Коли переходиш на вологе прибирання, поставив точно таку ж саму, тільки без мішка, саму тільки рамку, кромку. Подумав я, поставлю я такий ущільнювач. Ось такий ущільнювач, думаю, поставлю. Так один ущільнення відбувається, все нормально. Так краї згинаються, получається, краї згинаються. Вони дуже гнучкі. Вони мають оцею отлівчиком впиратися. От сюди мають впиратись. Так як вже немає. О, вони цей край впирається сюди, а це вже впирається туди. Ну, вже це не відбувається. Тобто через одної відсутності оцеї деталі пилосос стає повністю неробочим. Повністю. Отже, без цієї деталі пилосос не працює, а ось отак він не працює. Значить, вологого прибирання в ньому апріорі немає, тому що цю рамочку треба було ще давати одну в комплекті. Пусту, без самого мішка, саму просту пластмасу. Або думати іншу конфігурацію ящика, яка б дозволяла би і герметизувати по периметру, і не давати вминатися нижньому бакові. Тобто, я його купив, от, це куплений він в Епіцентрі, і поїде він назад в Епіцентр, тому що толку з нього немає. Добре, що роздивився перед тим, як ним користуватися. Дякую за увагу.